Маємо класний жіночий George в ящичках по 20 кг. Показую вам наповнення зараз одного із. Тут можуть бути як сумки, аксесуари різні, так і одяг. Платічка, штани класні. І зараз вам швидесенько Юля покаже наповнення одного із них. Хочу зазначити, що тут ціна дуже гарна. 11,9 євро за кілограм. Це при купівлі двадцятки однієї. Якщо ви будете брати від 100 кілограм, ціна буде ще вигіднішою. Юля, що тут класного? Скажи. Все з етикетками, правда?
Так, все з етикеточками. Розміри дуже класні, тут нема мініатюрочок, ось такі йдуть розміри від 12, 14, 16, 18, 20. І що я хочу сказати, що тут дуже класний льон, це сорочки, штани.
Ну, тобто багато речей попадається саме з льону.
Легесенькі джинсові піджачки. А такі дуже класні, це таке йде футболочка, платічко з карманчиками. Ось таке легесенька така сукня. Розмір 16, це йдуть такі ляні штанішки, дивіться, такий широкий крій. Це йдуть ось такі домашні штанці. Це така легесенька топ-сорочка.
Хочу ще наголосити, що ми можемо вам відібрати суто батальні розміри, бо багато хто запитує, питає, там 14, 16 і вище ми можемо зробити для вас індивідуально під ваш запит. Тому не соромтесь, пишіть.
Піжамка. Такий легесенький кардиганчик. Ось такий легенький сарафан, дуже класна якість, тобто на літо воно не парить. Тканинка натуральна, така також сорочечка. Вілюрчик такий дуже класний худі, така блуза. Ось такі дуже класні сорочки льон, вони такі йдуть плотненькі, не тонкі такі, щоб, знаєте, як то світиться. Ось такі штанішки.
Велюрові. А це красиве було.
Да. І це таке дуже класний льон сукня, рукавчик відгортається, максі довжина, ну дуже вона кльова, стильна. Такі шортики. Ви не дивіться, що речі пом'яті, <laughs> коли їх розутюжити, вони дуже гарно дивляться.
Ще гарніше буде виглядати. Та є таке.
Да, така. Ось такі класні, вони такі дуже легенькі штанішки. Ось така маєчка. Так само ляні шортики, футболочка. Така також легесенька розлітаєчка, маєчка на бретелі. Такі також дуже класні джинсики, широкий крій.
Такі симпатичні джинси. Також дуже класний джинс. Така блуза. Це йде також така класна рубашка, її можна накинути як і на купальничок. Така легесенька сукня. Легенькі котонові карго штанці.
Тут речі дуже легкі, виходить гарна собівартість.
Да, ось такі шортики з карманчиками.
Зверніть увагу, десь до 100 гривень буде.
Ну, така дуже легесенька. Можна сказати, тільки трішки від сонечка блуза. Такі штанішки дуже класно. Так.